Доброго дня, малята! Подивіться навколо, на дворі осінь. Сонечко світить лагідно, травичка вже жовтне на подвір'ї тихо, але наші друзі, свійські тварини, теж відчувають осінь. Давайте подивимось, як вони живуть цієї пори року. Це корівка Зіронька. Вона пасеться на осінньому лузі, де трава вже невисока. Господар зібрав для неї сіно, щоб узимку корівка мала чим харчуватись. Корови восени більше часу проводять у хліві, коли стає холодніше. А це кінь Буян. Восени він допомагає людям перевозити гарбузи, картоплю, яблука. Коли робота закінчується, кінь любить відпочити на свіжому повітрі, понюхати вітер і погрітись на сонечку. Біля курника метушиться курочка Ряба. Вона шукає зернятка і ховається від холодного вітру. Курочки теж готуються до зими. Господар чистить курник, кладе суху солому, щоб їм було тепло. А ось свинка Ружа, весела й допитлива. Восени вона вже не гуляє довго на дворі, бо земля волога і холодна. Свинки люблять хлюпатися в калюжах, але тепер їх господар кличе в теплий хлів. А кішечка Мурка цілими днями гріється біля вікна. Вона відчуває, що скоро прийде зима, і стає спокійнішою. Кішка ловить мишей, допомагаючи людям берегти запаси зерна на зиму. Наш день на подвір'ї закінчується. Сонечко сідає, і всі тварини готуються до відпочинку. Коровка лягає у хліві, кінь тихо сопе у стайні, курочки сідають на сідало, а кішечка згортається клубочком біля теплої грубки. Осінь – це пора спокою і підготовки до зими. І тварини, і люди допомагають одне одному, щоб усім було тепло, затишно і спокійно. До нових зустрічей, малята! Наступного разу ми знову вирушимо у цікаву подорож природою.